Понеділок третього тижня Великого Посту, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. З книги буття читання. Ось родовід Ноя. Ной був чоловік праведний і досконалий між сучасниками. Він ходив з Богом, ной мав трьох синів Сима, Хама та Яфета. Але земля зіпсувалася супроти Бога і була переповнена насильства. Глянув Бог на землю, а ось вона зіпсована. Бо кожне тіло занапастило свою путь на землі, і сказав Бог до Ноя, Я ухвалив покласти кінець кожному тілу, бо земля переповнена насильством через них, отож я знищу їх разом із землею. Зроби собі ковчег із соснового дерева, зробиш його з переділами і просмолиш його зсередини». Та зовні смолою. Зробиш його так: триста ліків завдушки, п'ятдесять завшир, і тридцять завбиш, дах зробиш у ковчезі і зведеш його на один лікоть вище, Двері у ковчезі зробиш збоку, збудуєш його поверхами долішній середній і верхній. Оце я наведу потоп вод на землю, щоб вигубити під небом Всяке тіло що в ньому віддих життя. Все, що є на землі, загине. Але з тобою я зроблю союз. Ти увійдеш у ковчег, ти, твої сини, твоя жінка і жінки твоїх синів з тобою. З усього, що живе. З усякого тіла введеш у ковчег подвоє з кожного роду, щоб зберегти їх живими з тобою, нехай будуть самець і самиця, і кожного роду птанства, з кожного роду скоту, і з кожного роду земних плазунів. По двоє з кожного роду прийдуть до тебе, щоб зберегти їх живими. Ти ж візьми для себе всяких харчів і збережи їх у себе, щоб ти і вони мали що їсти, і ной зробив усе так, як велів йому Бог. Саме так і зробив він. З книги Приповідок читання. Хіба мудрість не кличе? Розум не здіймає свій голос, на верху горобів при дорозі, стає вона і на розпуттях. коло воріт і при вході в місто, при вході в двері вона голосно гукає. Це вас, як кличу, люди, до синів людських мій голос. О простодушні, обачности навчайтесь. І ви безглузді ума набирайтеся. слухайте, бо я проважливе говоритиму. Із ус моїх вийдуть слова правдиві, уста мої виповідатимуть правду, і зло моїм устам огидне. Всі слова Ус моїх правдиві, нема нічого у них нещирого, кривого. Всі вони ясні тому. Хто їх розуміє, і слушні тому, хто придбав знання, прийміть мою науку, а не срібло і радше знання, ніж золото добірне, бо мудрість ліпша понад перли, ніщо дорогоцінне не зрівняється з нею. Я мудрість, з обачністю я перебуваю, я посідаю знання розважливе. Страх Господні то ненависть до зла, пиху та гордість, лиху поведінку, і устани щирі, я ненавиджу. У мене рада і помис, я розум, у мене сила, мною царі царюють і князі встановлюють право, мною старшини правлять вельможі судять усю землю. Я люблю тих, які мене люблять, хто шукає мене пильно, той знаходить, багатство і слава в мене, постійні блага і справедливість, плоди мої ліпші від золота, від щирого золота, прибуток мій над срібло добірне, я ходжу путями правди, стежками права, щоб дати блага тим, які мене люблять. Щоб наповнилися їхні скарбниці. Від матея святого Євангелія читання. Як же настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосиф, що й сам став учнем Ісуса. Він прийшов до Пелата і просив тіла Ісуса. Тоді Пелат звелів видати тіло. Йосиф узяв тіло, загорнув його в чисте полотно і поклав у свій своїй новій гробниці, що її висік у скелі і, прикотивши до входу гробниці великий камінь відійшов. А була там Марія Магдалина і інша Марія, що сиділи проти гробниці на другий день, що після п'ятниці. Зібралися первосвященники й Фарисеї до Пилата і кажуть, ми пригадали собі, Пане, що той обманник ще за життя був сказав, я по трьох днях воскресну». Звели, Отже, щоб гробниця була добре забезпечена аж по третій день, щоб часом не перейшли його учні, та не украли його і не сказали людям Він Воскрес із мертве. І будеться остання омана гірша за першу. Пелат каже до них Маєте сторожу, Ідіть і забезпечте, Як знаєте. Вони пішли і забезпечили гробницю запечатавши камінь, і поставили сторожу. Коментар. Ісус умер на Христі. Хтось тому вельми зрадів, ті, які його засудили і розп'яли, а хтось, як Ісусові учні, сповнений суму та розчарування, адже вони чекали на перемогу і тріумф Месії, ганебна смерть Ісуса, засудженого та безсилого, аж ніяк не входила до їхніх планів та сподівань. Але не дивлячись на смуток і розпач, з цією новою реальністю Ісуса Мертвого треба якось давати собі раду. Отже, друзі та учні домоглися видачі тіла, наскільки це було можливо, у тих обставинах, постаралися забезпечити гідне поховання. Це те останнє. Що вони могли зробити для свого улюбленого вчителя. Принаймні, так їм здавалося тоді. Про воскресіння вони зовсім не думали та не сподівалися. Однак про воскрешіння пам'ятали вороги Ісуса, хоч і вони в те не вірили, проте намагалися забезпечити певний запобіжник проти можливого викрадення тіла та як їм здавалося. Оманливих чуток про Воскресіння. Отже, Ісус уже мертвий, але деякі ще стараються зробити щось для Нього, а деякі відповідно проти, та незабаром настане нова реальність, якої ані одні, ані інші не знали і не сподівалися. Боже, навчи мене бути вірним Тобі як в успіху, так і в проблемах. А також в тому, що може видаватися поразкою. Вірую, що справжня перемога належить тобі. І свою віру підтвердіть в коментарях. Напишіть, чи віримо ми в нашу перемогу. Історична довідка, вирок. Після того, як свідчення були вислухані судом. Очевидно, почався допит свідків по одному, і тут щось знову не співпало в їх свідчення, начебто знайдені свідчення виявилися все-таки марними для суду. Справа розсипалася. Згідно із законом, треба було виносити виправдовувальний вердикт і відпускати обвинуваченого. Замість цього каяфа. Вимагає свідчень від самого Галилеянина. Ісус у відповідь промовчав. Він був абсолютно не зобов'язаний свідчити проти себе самого. Навпаки, це судді мали довести, що його є в чому звинувачувати. Тоді первосвященник став посередині і спитав Ісуса, чого ж ти нічого не відповідаєш на те, що вони. Проти тебе свідчать, він же мовчав і нічого не відповідав. Знову первосвященик спитав його і сказав, чи ти Христос, Син благословенного? Ісус сказав Я. І ви побачите сина людського, який сидить праворуч сили Божої іде з хмарами небесними. Тоді первосвященник, розірвавши одяг свій, сказав: Для чого ж? Нам ще свідки, ви чули богохульство, як вам здається, вони ж усі засудили Його до смерті. Марка 14, 60, 64. Превосвященник запитує, чи дійсно Ісус, є новим Моїсеєм? чи дійсно Ісус посланий Богу, щоб покласти край рабству і цього разу. Назавжди питання, яке задає Каяфа, є провокацією. І проте Ісус вирішує відповісти. Він прямо відповідає на прямо поставлене питання. Як відповідь Відповідь Ісус наводить цитату з біблійної книги Пророка Даніїла, так. Саме Він приніс людям спасіння. Так. Саме йому Бог довірив змінити світ. Це і є моменти істини. Саме тут проходить межа між християнами і всіма іншими. Християни це ті, хто вірить. Саме це, цей усіма кинутий, побитий галилеянин і є шлях. Християни хочуть йти за ним, вірять, що жодного іншого спасіння немає. Інші розсудливі, прекрасно розуміють це марення. Бог не міг принизитися до такого. Вважати цього божевільного новим Мойсеєм означає завдати Богові страшної образ. Після закінчення допиту, Первощаник роздер на собі одяг. Ця символічна дія судді означала, що він вважає підсудного винним у блюзнірстві, а сам суд уважає закінченим. За блюзнірство у юдеї покладалася смерть. Зазвичай через побиття каміння. По черзі, піднімаючись місць. Члени Верховного Синедріону відмовляють одну ж і ту ж формулу. Винен і підлягає страті. Засідання було закінчене. Тома Кемпійський, духовні настанови про опір з покусом. для нас є добре, що часом маємо якісь труднощі та прикрощі. Бо вони пригадують людському серцю, щоб уважало себе за вигнанця і не покладало надії на ніяке створіння цього світу. Часом добре також, що коли ми зазнаємо прикростей, люди про нас недобре і неприхильно думають, навіть якщо робимо добре і в доброму наміренні. Такі речі схиляють нас до покори і хоронять від марної слави. Бо тоді, коли на світі люди нас заніщомають і не довіряють нам, тим щиріше ми звертаємося до Бога, свідка нашого серця. Таким чином, чоловік має утвердитися в Божі, щоб вже не потребувати ніякої людської втіхи. Коли на чоловіка доброї волі найде якесь нещастя або спокуса, або нападуть лихі думки, тоді він краще розуміє, що треба йому Божої допомоги. Він бачить, що без неї нічого доброго не може втіяти. Тоді він сумує, стогне і молиться за ту лиху годину, яку терпить. Тоді не до смаку йому довше жити, і він бажає швидше вмерти, щоби розлучитися з тілом і бути разом з Христом. Філип'ян 1.23. Тоді Він бачить, що не може бути на світі ані повної безпеки, ані тривкого спокою. Поки живемо на цьому світі, годі нам бути без прикрості та спокуси. Тому в книзі Йова написано: життя чоловіка на землі то служба наймета одноденця. Йова 7.1. Тому кожен повинен бути обережним перед своїми спокусами і серед молитви пильнувати, щоб диявол не знайшов нагоди підійти до нього, бо він ніколи не засинає, а кружеляє і шукає, кого би пожерти, 1 Петра 5:8. Ніхто не є таким праведним, навіть святий, щоб не мав часом спокус. Та і ми не можемо бути так зовсім уже вільні від них. Однак спокуси, хоч вони прикрі й тяжкі, для людини бувають не раз дуже корисні, бо людина набирається покори, чистоти і розуму. Всі святі переборювали чимало прикростей та спокус, і дійшли до більшої праведності, а ті, що не вміли перемогти спокуси, Відійшли від Бога й пропали. Ніде немає такого святого стану ані такої таємної схованки, де б не було спокус, ні прикрости. Доки людина живе на світі, вона ніколи не є цілком забезпечена від спокус, бо причина спокус у нашому єстві, відколи ми народилися у похоті. Лише одна спокуса, чи журба нас спокине, надходить зараз друга, і так ми постійно будемо щось терпіти, бо втратили первісний дар нашого щастя. Багато людей стараються утекти від спокус, та вони ще важче впадають у них. Самою течею ми не можемо їх побороти, але з терпеливістю і правдивою покорою. Стаємо сильніші від усіх наших ворогів. Хто тільки поверхово ухиляється від спокус, а не видирає їх з корінням, той небагато встигне. Наупаки, вони ще швидше повернуться до нього і він ще гірше почуватиметься. Поволі, терпеливістю та витривалістю при Божій допомозі. Легше їх побориш, аніж з завзятістю або з нагальністю. У спокусах часі шираться з кимось і не поводься прикро з тим, хто терпить спокусу, але дай йому таку тіху, якої б ти для себе бажав. Початок усіх нещасних спокус це несталість духа і слабка надія на Бога. Так як хвилі на уші боки кидають корабель без керма, подібно і на хитку людину, яка не дотримує своєї постанови, нападають ушілякі спокуси. Вогонь гартує залізо, а спокуса праведного чоловіка. Ми самі інколи не знаємо, на що ми здатні, але спокуса показує нам, які ми. Однак треба остерігатися перед усім на самому початку спокуси, бо тоді легше побороти ворога, коли не допустиш його до дверей серця, і як тільки почне стукати ще перед порогом, стань проти нього кам'яною стіною. Тому один поет сказав: опір став на спочатку, запізно про ліки гадати. Як недуга сильна тому, що довго тяглась, бо спочатку приходить до свідомості тільки думка, потім живий образ, опісля вподобання й грішне бажання, а під кінець згода волі. Так помалу лукавий ворог цілий вголазить, якщо від початку йому не противитись. А чим довше чоловік не дбає про те, щоби противитися, тим більше з дня на день слабне його серце, і ворог здобуває над ним владу. Дехто терпить тяжкі спокуси на початках свого навернення на дорогу праведності, а дехто під кінець, дехто майже усе своє життя бідує. За мудрим і справедливим Божим велінням, який врахує стан і заслуги людей, і все заряджує на спасіння своїх вибранців, хто має доволі маленькі спокуси. Тому ми не повинні втрачати надії, коли спокуси нападають на нас. А гарячіше маємо молити Бога, щоб зволив прийти нам на допомогу всякій прикрості. І він, за словами Святого Павла, дасть такий вихід із спокуси, що зможемо її витримати, 1 Коринтян 10:13. У кожній спокусі і прикрості віддаємо покірно наші душі в Божі руки, бо Він спасе і підійме в тих, які мають покірні серця. У спокусах і прикростях людина довідується, наскільки зробила поступ уперед, у неї і більше заслуги прибуває, і чесноту краще видно. Та й невеличка ця річ, якщо людина побожна і ревна тоді, коли немає ніякого тягару на серці, але коли вона у тяжку хвилину витримає терпеливо, тоді матиме надію на великий успіх. Деякі люди стережуться великих спокус, але тих малих щоденних не витримують. Хай підляглі не надіються на себе у великих спокусах, коли вони слабкі в таких дрібницях. Амінь. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливості, властолюбе, пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливості, любові, даруй мені слузі Твоєм. Так, Господи і царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо ти благословений на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже очисти гріхи мої помилуй мене, без щесла нагрішив грішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже очисти гріхи мої помилуй мене, безщеслана грішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, боже чисте гріхи мої помилуй мене, безщесла на грішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, боже чисте гріхи мої помилуй мене, безщесла нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недвайливости, властолюбе і пустомовства відчини від мене. Духа чистоти, покори, терпеливості і любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь. Притерпіви за нас трасти, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас гріш. Притерпіве за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас гріш. Притерпів за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. У першому коментарі уділяю благословення, під ним, на жаль, відповісти, пишіть імена для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки вподобайки. Пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу.